Головне, щоб виглядало гладко і гідно, як незіпсована яєчна шкаралупа, однак саме ця поверхня здатна перетворити будь-який простір, зробити кімнату світлою, просторою, красивою, неповторною в своїй витонченості з цілим букетом сучасних можливостей в обробці і оформленні. Сучасні тенденції дизайну в оформленні стель. Сучасність диктує отримати від дизайну і оформлення стель розширення простору, функціональність, природність в колірній гамі, затишну гармонію, зонування стельового простору. Актуальні тенденції такі: відсутність шпалер на стелі, присутність найсучасніших оздоблювальних матеріалів, що приховують вади і нерівності поверхні, відхід від білого кольору до еко та етномотивів з насиченими колірними відтінками в тон загальному настрою приміщення. Оригінальність досягається комбінуванням матеріалів, зміною рівня поверхні за допомогою вбудованих систем освітлення, м'яких і одночасно ненав'язливо насичених відтінків колірного рішення. Класичні канони також не скасовуються, білий колір і світлі відтінки візуально розширюють просторові межі. Зонування стельової поверхні рівним і світлом надає приміщенню додаткові можливості загального благоустрою. Ефект три д в кімнаті дозволяють домогтися глянцеві і дзеркальні поверхні з багатофункціональними системами підсвічування. Матова стеля у ванній кімнаті поєднується з глянцевим покриттям стін і меблів. Сучасний дизайн стель тяжіє до передових технологічних оздоблювальних матеріалів, з успіхом приховує нерівності і вади в ході виконання будівельних робіт і службовцям більш тривалий термін. Екомотиви, насиченість колірної гами, комбінування матеріалів, гармонія із загальною стилістикою дизайнерського оформлення квартири роблять оформлення стелі в ключі сучасних трендів. На фото дизайн в стилі еклектика, на фото дизайн в стилі кантрі, на фото дизайн в класичному стилі, на фото дизайн в стилі лофт, на фото дизайн в скандинавському стилі, на фото сучасний стиль, на фото стиль хай-тек, на фото східний стиль, на фото дизайн в мінімалізмі. Побілка і фарбування. Дизайн стелі, що передбачає фарбування або побілку, вважається найбільш трудомістким і забруднює квартиру способом, що вимагає ретельного опрацювання під час ремонту всієї верхньої поверхні кімнати акуратною і міцною закладення швів і плитних стиків, але не можна не відзначити бюджетність подібного варіанту щодо презентабельний кінцевий вигляд, можливість художнього підбору кольору і тонів оформлення. Шпалери. Обклеювання стелі шпалерами вважається хоч і недорогим, чистим способом обробки, але небажаним варіантом для сучасного дизайну, що вимагає також більш сучасних підходів до підбору матеріалів. Для актуальних рішень підійде використання спеціальних шпалер під фарбування. Дизайнерські комбінації кольору і малюнків. Поверхня під обклеювання повинна бути рівною Рідкі шпалери більш довговічні, здатні приховати невеликі нерівності і шорсткості, однак вони мало підходять для обробки в приміщеннях з підвищеною вологістю, на кухні, у ванній або душовій. Пластикові панелі. Сучасний дизайн стель не противиться використанню в обробці панелей. Вони вважаються недорогою альтернативою підвісним і підшивною стелею. Їх загальні плюси – міцність і довговічність, стійкість до вологи і температурних перепадів, підвищення звукоізоляційних властивостей поверхні, можливість установки точкових джерел штучного світла, використання прийомів зонування. Оптимальні для туалетних і ванних кімнат, кухні і балкона. Дерево оздоблення стелі натуральної, обробленої деревною конструкцією вимагає ретельної дизайнерської опрацювання, важлива вписуваність в загальний стиль приміщення, вибрати дерев'яне покриття в обмежених просторових обсягах, хрущовках, малометражках з низькими стелями. Не найкращий спосіб оздоблювального рішення. Гарний сучасний дизайн стелі в квартирі або будинку передбачає використання дерева. Більш того, це вічний тренд для класичного стилю і модерну в просторих приміщеннях. Таке виконання надає кімнатах гармонію і вишукану естетику разом з довговічністю, практичністю і екологічністю. Бюджетними варіантами дизайнери називають використання в облицюванні стелі вагонки, шпонованих панелей і блокхаусів. Вагонка хороша для балконів і лоджій в міських квартирах, в обробці кімнат заміських дерев'яних будинків, дач і котеджів в сільському стилі і стилі Прованс вона дихає. Екологічна, добре піддається фарбуванню, вологостійка, звукоізолююча. Блокхаус імітує брус або колоду з гідроізоляційної складової. Досить дешевий, але має досить гарний презентабельний вигляд. Шпоновані панелі, цемент плити зі шпоновим покриттям, відмінно імітують натуральне дерево, але значно дешевше. Плити з пінополістиролу. Стельові плитки з пінополістиролу ще називають замінником шпалер на стелі, тому гарні для дач і невибагливих приміщень. Вони додають кімнаті вологостійкість і практичність в частині приховування незначних похибок у верхній обробці. Гіпсокартон. Стелі з гіпсокартону практичні і універсальні. Дизайнерська думка давно відзначила позитивні моменти у використанні цього матеріалу. Чи не лякає ціна робить гіпсокартон масовим оздоблювальним матеріалом, що володіє негорючістю, звуко- і теплоізоляційністю. Він здатний приховати будь-які похибки поверхні, в тому числі електропроводку, слаботочку, різні комунікаційні, вентиляційні системи. Для цього вибирається підвісна стеля на дерев'яному або металевому каркасі. Поверхня від гіпсокартону виходить гладкою і рівною, що підтримує різні види фарбування. Найбільш простий варіант в обробці – підшивна стеля, можливість установки багаторівневої стелі, вбудованих систем освітлення, податливість Прийнятті будь-яких напівкруглих форм робить гіпсокартон саме універсальним матеріалом. Не можна не сказати про незначні мінуси. Він боїться вологи, вимагає монтажу каркаса, краде близько десять сантиметрів висоти кімнати, підшивні стелі також виготовляються з МТ і плит. На відміну від гіпсокартону вони вологостійкі, але також безпечні і довговічні. Натяжні стелі все більшу популярність отримують натяжні стелі. Вони дорого виглядають, стильні і практичні, на відміну від гіпсокартону, вологостійкі, тому підходять для будь-яких приміщень будинку або квартири. Плюси: закривають комунікації, дроти, нерівності, створюють ідеально рівну поверхню з багатим вибором кольорової палітри і фактури, пристосовані для багаторівневого виконання, використання вбудованих джерел світла. Мінуси: небюджетний варіант обробки, вимагає професійної установки, краде до двадцяти сантиметрів по висоті кімнати, втрачає технічні властивості при температурі нижче п'яти градусів за Цельсієм, боїться зовнішніх впливів, гострих колючих предметів, пляшкової пробки від пострілу шампанським. Стилі. Стиль мінімалізм універсальний, підходить для будь-якої кімнати від бюджетної квартири до апартаментів бізнес-класу. За міського будинку його відрізняє простота дизайнерських рішень при виборі форм, декору, освітлення. Кольорове рішення стелі базується на м'яких тонах основних кольорів мінімалізму: бежевому, сірому, коричневому, зеленому. Основному вибирають світлі кольори, обігруючи їх півтонами, перевага традиційно віддається білому, набирають популярність металеві нотки і блиск скляні поверхні, мотиви дерева і цегляної кладки. Модерн приготував для стелі ряд особливих деталей, сувору гармонію, плавні не завжди симетричні лінії, мотиви рослин, наявність в оформленні дерева, скла, металу. Цей стиль логічно підійде для віталень, великих кімнат, спалень і передпокоїв. Тут недоречні пластикові панелі, шпалери, підвісні конструкції. Стиль хай-тек в першу чергу враховує варіанти з натяжними і гіпсокартонними стелями з прямою геометрією ліній, симетрією, помірним колірним рішенням, підходить для окремих кімнат і квартир-студій. Прованс традиційно тяжіє до світлих тонів білого кольору, у них забарвлюється і дерев'яна стеля. Індивідуальний підхід до облаштування верхньої зони приміщення прийнято називати дизайнерським стелею. В обробці спеціаліст може підказати, де краще пограти кольором, де доречно підключити молдинги або застосувати склепінні стелі. Все це направлено на вироблення власного стилю і отримання неповторного оригінального вигляду всього приміщення. Дизайн стелі в різних кімнатах. Вітальня вітальня віддає перевагу рівна стеля в гармонійній колірній гамі, що вписується в загальне інтер'єрне стильове рішення, доречні всі різновиди оформлення, від натяжної до шпалер. Все залежить від розміру кімнати фінансових можливостей і смакових уподобань. Своєю увагою варто обійти обробку пластиковими панелями і підвісними касетами. Це незатишно, надає приміщенню недоречний для вітальні офісно-лікарняний шарм. На фото дизайн стелі у вітальні. Спальня. Стеля в спальній кімнаті тяжіє до обробки недратівної властивості, він може бути ідентичний вітальні. Варто відмовитися від дзеркал, металевих рейок. Добре буде виглядати натяжна стеля з глянцевою поверхнею. Вдалим рішенням можна вважати фактурну стельову плитку гіпсокартон панелі на фото дизайн спальні. Дитяча дитяча вимагає екологічності, яскравості словом, дизайнерської фантазії, ефект зоряного неба, сюжети з улюблених мультиків, велика кількість рожевого, жовтого, зеленого, блакитного. Все це буде повністю виправдано на стелі кімнати для дитини, натяжні, гіпсокартонні багаторівневі рішення тут підходять найкраще на фото дизайн стелі в дитячій кімнаті. Кухня і ванна. Кухня і ванна як місця особливої схильності до вологи, випарів, перепадів температури, оформляються екологічним, вологостійким, пожежобезпечним, легко чиститься стелею. Він може бути натяжним, підвісним, з ламінованої полістирольної плитки, панели П Х абсолютно не підходять гіпсокартон і шпалери, на фото ванна кімната і кухня. Передпокій. Популярні варіанти натяжна стеля, гіпсокартон, фарбування. Для натяжної варіанти вибирається глянцева поверхня, візуально збільшуючи простір. Гіпсокартон дає можливість створення різного рівня і симпатичних ніш, що робить простір умоглядно ширше і об'ємніше. Дзеркальна поверхня, як і світлі тони, в обробці наповнять кімнату додатковим повітрям. На фото передпокій в приватному будинку. Варіанти оформлення стелі в квартирі і приватному будинку. Для сучасної новобудови вибирається будь-який вид обробки, висота стелі. Сучасна якість роблять можливим будь-який дизайнерський підхід, однак з урахуванням можливої усадки будівлі необхідно встановлювати конструкції з деяким запасом, підвісні і натяжні системи найбільш оптимальні для нового будинку. Маленькі стелі в хрущовках пропонують зупинитися на виборі шпалер, фарбування, побілки. Тут важливо правильне підсвічування верхньої поверхні для додання кімнаті ефекту збільшеного простору. У приватному будинку часто стеля виконує роль додаткової теплоізоляції, враховувати це допомагають каркасні конструкції, натяжні і підвісні. Колірна палітра. Поза конкуренцією залишається білий колір з глибокими тонами, бліді відтінки відводять від елегантності, популярні похідні відтінки від білого слонової кістки, молочний, кремовий, з сріблястими нотками, вони гармонійні в дитячій, вітальні та їдальні, добре поєднуються з будь-якими квітами теплої і холодної палітри, як і з будь-якими стильовими рішеннями, актуальні м'які, спокійні відтінки бордо, додаючи приміщенню затишок і елегантність. Вони підійдуть для вітальні, спальні і кабінету. Варіанти освітлення. Від вибору освітлення залежить зорове надання кімнаті обсягу, створення ефекту темного або світлого, холодного або теплого, затишного або розмашистого. Приміщення. У класичному варіанті люстри розташовують по центру, їм на зміну приходять точкові світильники, здатні впоратися з зонуванням кімнати. Світлодіодні стрічки поки є нестандартним варіантом, але гарні для підбору колірного рішення світла і цветодинамічними властивостями, міняти яскравість колір. Вони також неперевершено економічні та екологічні. Незвичайні дизайнерські стелі. Художня стеля використовує ліпнину, фрески, гіпс в якості декоративного матеріалу. Це дороге задоволення, але витрачені кошти і сили того заслуговують. Підсумок, краса, неповторність, виразність підходить для солідних, багатих приміщень. Східний стиль передбачає обробку поверхні текстилем, він хороший в тематичному інтер'єрі, коли на перший план виходить драпірування з різною фактурою і колірною гамою. Поєднання різних облицювань вельми актуально і вважається дизайнерською знахідкою. Дзеркало, вписане в гіпсокартонну конструкцію, натуральне дерево в поєднанні з натяжним виконанням, невеликі балки на фарбуванні. Глянцова стеля з локальними матовими вставками надають оригінальний вигляд і незвичайний вигляд у будь-якому випадку. Експертна думка фахівця. Фото і відеоприклади реалізованих проєктів допоможуть не помилитися в правильному виборі свого неповторного стилю. Фото реалізованих проєктів. На обкладинці дизайн-проект архітектурного бюро Faber Group, дизайн Олена Франчан, Борис Матвієв, фото Сергій Моргунов.